Привіт, малята! Сьогодні я пропоную вам почитати цікавий віршик. А про кого він, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Навесні пташки чарівні оселились у шпаківні, пір'ячком виблискують, пісеньки висвистують. Здогадались, діти, так? Це весняний вісник шпак. Шпаки, дітки, перші повертаються з вирію. А зараз давайте подивимось та послухаємо, як співає шпак. Дуже гарно. Давайте ж з вами послухаємо віршик Грицька Бойко, який називається «А ми шпаківню будували». А ми шпаківні будували, як розпускалися садки. До нас весною завітали веселі наші співаки. І ціле літо, ціле літо вони співали нам пісні. Повиростали їхні діти, такі ж співучо голосні. Дуже гарний віршик ми сьогодні послухали. До нових зустрічей, дітки!